Стефані! Що це за Армагеддон?
Я готувала панкейки.
Угу. То де вони?
Не вийшло.
Угу. Ясно. А чого срач такий? Що, не могла прибрати тут?
Не встигла. Які проблеми?
Ну, такі, що ти не мала дитина, а ведеш себе, наче тобі 5 років.
Крінж. Я ж повинна себе якось розважати. Ти весь час на роботі, ти зі мною не спілкуєшся, ти весь час домахуєшся до мене.
Ну, у мене така робота, що.
Стара пісня. Така робота. Вона мама через це пішла від тебе.
Приберись тут!